Всім привіт, друзі! Хто ще грає в FC24? Сьогодні у нас буде прощання з цією грою, з якою ми провели чи багато, чи мало, але ну, сезон, рік. Отже, зіграємо один матч, але не простий, з налаштуваннями з FC25. А власне там, хто дивився огляди, є таке налаштування симуляція. Ось, власне, я тут все обрав. Тому можете переглянути тут все один в один. Тут налаштування для нас, для користувача і, власне, для штучного інтелекту. Ну, в цьому плюс. В принципі, я так гадаю, що це вихід з ситуації. Я, чесно кажучи, я вже трохи пограв ось на цих налаштуваннях. Я вам рекомендую, в кого ще немає можливості придбати FC25, то це вихід з ситуації, тому що, ну, геймплей, на мою думку, дійсно стає більш цікавіший, не такий швидкий, кудись зникає це ковзання, більш таки вимірена гра виходить. Ну і це дійсно таки чимось навіть стає схоже на футбольний симулятор. Ну і якщо хто дивився огляди FC25, до речі, нагадаю, що з 27 вересня вже і в мене буде та гра, стандартне видання, стандартна версія, тому будемо розпочинати кар'єри, вже буду грати. Ну а поки що FC24, ну це останній матч, вже сьогодні зіграю. <clears throat> Тому коли там гра починається, там катсценка, заставка з Зінедіном Зіданом, з Зізу, і він одразу зі старту починає розповідати нам про тактику, що тактика це дуже важливо, це інтелект футбольний, це не менш важливо, аніж техніка і так далі. Ну, я з ним згоден, але тут же акцент, згадайте, як перед виходом цієї ж FC24, FIFA 23, всі попередні частини, нам розробники постійно обіцяли, що ось зараз все буде максимальний реалізм, занурення в футбол, це просто кращий футбольний симулятор. Але то все було лише обіцянки, починаєш грати, там десь в налаштуваннях лазиш, лазиш. Щойно прозвучав фінальний свисток, розпочинається матч і все. Виникає бажання вийти з цієї гри, бо геймплей просто жахливий. Ну ось тут нам одразу Зізу розповідає про тактику. Розробники вже й не обіцяють, що буде якесь покращення геймплею. Але ось така несподіванка, запропонували самі такі налаштування, тому сьогодні ми спробуємо їх використати в FC, в FK24. Ну і одразу повільна швидкість, ні, тепер стандартно, за умовчанням я виставляю. Тому що я так розумію, що то буде взагалі дуже повільно. І я обрав, як бачите, наше українське Ель Класико, буду грати за киян. Не найшвидші команди, подивимося, як воно буде. Ну, поїхали.
До речі, друзі, щодо рівня складності, я, власне, рекомендую грати на легенді з цими налаштуваннями. Я так гадаю, що нам вистачить і вам вистачить і того. Тому що Ultimate, ну це взагалі, на мою думку, я вже розповідав, постійно говорю, що Ultimate, то, можливо, то одразу гру перетворює на Ultimate Team, а то взагалі то не про футбол, то лише про викачку бабла з людей і, ну, там і близько футболу нема, ви самі розумієте, що це є так. Ну і, як я вже говорив, швидкість гри має бути стандартна, тобто за умовчанням. Я пограв, я зіграв один матч, але я грав за каталонську Барселону, там дещо трохи швидші, самі розумієте, технічні футболісти, технічні гравці. Швидкість в цілому трохи вища, але ну, не було так того ж пінг-понгу і ну, взагалі гра десь так схожа на футбол. А ось зараз, так, тут же м'яч в руку прилетів. А ось тут взагалі от кияни і гірники, таке враження, що ми з вами дивимося матч української прем'єр-ліги. Швидкість десь так плюс-мінус співпадає. Андрій Ярмоленко використовує цю можливість без проблем, переграє голкіпера донецького «Шахтаря», виводить столичний клуб вперед. 1-0. Андрій Ярмоленко, ветеран. Так, що ще вам хотів сказати? Стосовно FC25 вже говорив, так, що з 27 вересня вже розпочнемо грати. І, на мою думку, всі огляди, що я передивився, це просто вже, ну, або не хочуть розробники, або просто не можуть зробити максимально якісну там геймплей, фізику. І отже зробили максимально акцент на тактиках, тому що там ціла купа налаштувань, там допоки ти дістанешся того матчу, то, не знаю, перехочеться грати. Мабуть, на той був акцент. Ось тут можливість, передачу даремно я віддавав. Тому ось гра, мабуть, що перетворюється поступово, моє враження таке, на футбольний менеджер. Розробники відтягують момент початку матчу до туди, подалі, подалі, щоб зануритися в ці тактики, схеми там. Мені подобається, що от кар'єри будуть цікаві, це однозначно. І кар'єра гравця, і кар'єра тренера. Ось тут ми ще один м'яч забиваємо. На 35-й хвилині Динамо Шахтар 2-0. Не знаю, друзі, пишіть ваші думки, от, коментуйте, як вам ось так з огляду на цей матч, дивлячись, як вам швидкість чи відчутні зміни з такими налаштуваннями. Ну, все ж таки, я раджу пограти, ось, використати ці налаштування і пограти, тому що за відчуттями воно зовсім інше. Дивишся, воно по одному може виглядати, а ось коли граєш, за відчуттями це зовсім інакша ситуація.
Yeah, that's been a good half for him. Clinical with his finish, but has maintained an intensity to his performance.
Динамо Київ, Шахтар Донецьк 2-0. Граємо у Києві за дощової погоди, з приводу погодних умов.
He'll be looking to keep that going in the second half.
Так, мені подобається, що там вітер додали, так, в FC25. Ну, я, звісно ж, я то буду максимально використовувати вітер по максимуму, хочеться відчути, як він буде там, напрямок і сила вітру буде впливати на м'яч, звісно ж, на фізику м'яча, і це круто. І, звісно ж, там треба обрати Такий один нюанс – вплив погодних умов на ситуацію на футбольному полі. Ну, певна річ, що треба обирати, тому що який сенс тоді обирати вітер, якщо немає впливу погодних умов?
Matvienko. No free kick, not yet.
Ну там налаштувань ціла купа, просто вже все можна налаштовувати.
Advantage played. Lassina Traore.
За це дійсно респект. І в мене таке враження, що розробники відчули повний провал, можливо, десь FC24 і вже викатили повністю все, що могли.
Free kick awarded here. The refs viewed that as a foul.
Всі карти відкрили, щоб не втратити своїх шанувальників, своїх прихильників.
Good run. Now, can he pick out the right option? What a place to lose the ball just when the chance was on.
Ну, розповідати можна багато чого, але треба пограти в ту гру, щоб вже максимально, так, знаєте, відчути всей геймплей і всі ці як воно, всі ці тактики, як воно буде працювати.
Buyalskyi. A chance now for a quick transition.
Тому що там чимало речей стирено з PES 21, як я вже писав в своєму телеграм-каналі, до речі, посилання на який в описі під відео.
Well, that's been won really smartly. Lassina Traore.
В PES воно, ну це давно вже в тій фішки, ще в PES 15, я пригадую, там можна було різні тактики налаштовувати.
Long ball, this could lead to something.
І все це працювало, удар по воротах, як тут голкіпер не зіграв.
Real opportunity. It's in, and this game isn't lost.
2-1, примарний, але шанс для гірників
4-1 just yet.
Now, he does so well to slip past his man.
з'являється. В PES воно реалізовано було непогано, дуже якісно, що ти змінюєш по ходу матчу якісь там, ну, задієш якісь зміни тактик, так, стилей, і воно працює.
Leaves him stranded. And what a strike that is. Lots of pace and power, and the goalie just can't keep it out. It's a good finish.
Як це буде відбуватися в FC25, я вам скажу, це треба пограти, ну, не один матч, не один десяток матчів зіграти, щоб все це відчути, як воно, наскільки воно реалізовано.
Oh, excellent vision. The effort shut out.
Тому що ми знаємо, що фантазія у розробників FC, FIFA раніше непогана.
Good run. Now, can he pick out the right option? And into the box it goes.
Вони знають, як втримати фанатів, щоб не втратити своїх шанувальників, як продати гру.
Oh, what a save. Stop him scoring a lovely headed goal. Well, time very much slipping away. It's starting to feel like it's now or never.
А от наскільки воно реалізовано, це вже дізнаємося ось вже дуже скоро, друзі.
What a taken shot. It's arrived just where the goalkeeper wanted it to go.
Ну що я можу сказати? Тут це не найшвидші команди, як ви розумієте, Динамо, Шахтар.
Shaparenko.
Але ось цими налаштуваннями, ну, мені особисто краще, набагато цікавіше грати.
Buyalskyi.
Тому в кого немає можливості, хто не збирався купувати FC25, то ось можна з цими налаштуваннями, таке враження, що нова гра, друзі, рекомендую.
Yarmolenko. Mykola Shaparenko.
Ну, принаймні спробуйте, а там вже робіть свої висновки, пишіть ваші коментарі, думки, чи сподобалось вам, чи ні.
Got back nicely. This could be dangerous.
Ну, а в цілому це прощання з FC24, чимало матчів, чимало кар'єр є на каналі, знаходите в списках відтворення.
Crucial defending.
Всім я хочу подякувати, хто був зі мною, за вашу підтримку, особливо там най-най-най-най активнішим моїм підписникам. Щиро дякую, бажаю миру, здоров'я, бережіть себе, друзі. Так, ну що, матч наш добігає завершення. Гірники йдуть в атаку. Остання спроба донецької команди зрівняти рахунок.
Still pushing forward in search of the equaliser.
Якщо так станеться, то ще 11-метровий проб'ємо.
What a chance!
У Георгій Бущан суперсейв.
Oh, what a really good save that was.
Ну там трохи покращений і властивості якості голкіпера, здається, 55.
And the game comes to an end with the home fans in positive mood.
Ну, подивитись в налаштуваннях на початку відео.
That's the win they came to see.
І це відчутно. Ну і швидкість ударів, передач там трохи знижено. Ну, це круто, друзі. Ну, будемо завершувати. Ще раз вам дякую за сезон. Нагадую, що з 27 вересня, ну, можливо, 27 вересня в мене вже гра завантажиться, я вже зможу грати.
More than satisfactory shift over the course of the game. What's your assessment, Sue? Yeah, he certainly had an impact on the result.
А от коли там кар'єрки розпочнемо, можливо, кінець вересня або ж початок жовтня, щось новеньке обов'язково буде і кар'єра гравця, і кар'єри тренера там не одна.
Not faced from 12 yards out. Always looked confident though. You didn't expect him to miss.
Всім дякую, бережіть себе, залишайтеся зі мною. Пока-пока.